Мені дуже шкода, що пан Роман не помітив тих змін, які відбулись на Одеській митниці. І, звісно, я погоджуюсь з ним в дечому, в тому, що будь-яка реформа, вона має бути системною. Вона має включати в себе, якщо це реформа митниці, вона має включати в себе повністю і податковий кодекс, і ну, переосмислення всього, як це працює. Митна, вся митна служба. Але ми прийшли туди з надією, що навіть в існуючій системі можна зробити місце, де бізнес матиме можливість чесно працювати. І де люди так само зможуть відчути нормальне до себе ставлення і отримувати ті платежі, які надходять від бізнесу в бюджет, прозоро, чесно, без якихось маніпуляцій. Коли президент мене оголошував, він сказав, що я сподіваюся на порядність, чесність, на те, що Одеська митниця працюватиме прозоро. Так і відбулось. Я можу впевнено сказати, що на Одеській митниці за ті п'ять місяців, доки ми там були і доки ми там ще досі є, зараз немає корупції в вищій середній ланці. Ніколи не було якихось системних поборів, якихось переговорів з контрабандистами, як це зазвичай було, встановлених цін, хто за якою ціною проходить оформлення. Такого на Одеській митниці не може і не повинно бути. Але, на жаль, всі ті кроки по реформуванню митниці, які ми встигли зробити, зараз нам закидають як порушення. І, власне, пан Роман не повірив, але що щось відбувається, але все ж таки прислав декілька, шість перевірок від Державної фіскальної служби, щоб вони подивились, чим ми там займаємось. Це перевірки, які би мали знаходити якісь там корупційні правопорушення, які би мали контролювати ненадходження цін в бюджет. Але, зрештою, все, що вони знаходять, це ті спрощення, які ми зробили для бізнесу. Покажіть, будь ласка, п'ятий слайд. Просто там буде видно те скорочення часу, яке ми зробили. Буквально за п'ять місяців час оформлення для тридцяти країн Європейського Союзу, Штати, Канада, там, де є наші перевірені партнери, скоротився до сорока п'яти хвилин з більше ніж чотирьох. Буквально за п'ять місяців ми збільш... зменшили час оформлення компаній з позитивним іміджем і без проблем з попереднім оформленням. Ми скоротили час оформлення міжнародного транзиту. Що це значить? Це значить, що українська митниця стає конкурентною, що в нас вантажі місяцями, там, тижнями не стоять, що вони швидко проходять, і ми є привабливий партнер. І що до нас приходять компанії, до нас приходить бізнес і платять в український бюджет. І коли пан Роман каже, що в якісь місяці не було надходжень, він забуває сказати, що в ті місяці з Одеської митниці було забрано енергетичну митницю, розмитнення найдорожчих товарів. Це нафти, це бензину, це близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень платежів щомісяця. І незважаючи на це, наступні два місяці, це вже січень-лютий, у нас було перевиконання Плану на сто вісімдесят шість мільйонів. Тобто і половина цієї суми вони пішли на ремонт доріг в Одеській області. Незважаючи на те, що в нас не було цих важких, дорогих фактично товарів цієї групи, незважаючи на те, що ми не працювали з тими компаніями, так званими контрабандистами, та, бо ми, ми, ми просто скажемо, що це ті там майданчики, які не хочуть сплачувати чесно податки в бюджет, вони порозбігались по всім можливим іншим митницям разом з тими митниками, які обслуговували їх компанії корупційно, переходили всюди по всій Україні. Та? Незважаючи на це все, нам вдалося перевиконати цей план. Але що роблять в останній місяць київські чиновники? Вони, коли чують, що на одеській митниці стоїть е, вантаж, там е, проходить митне оформлення, та, там будь-що, відбувається дзвінок і кажуть, що ось приїжджайте на київську митницю, ви, ми, ми вам дамо кращу ціну, без будь-якого там на, на, на це підґрунтя. А коли ми пропонуємо не гратися в різні ціни для різних компаній, не гратися в домовляння, а працювати реально за чесною ціною, яка вказана в бізнесу в договорі, нам кажуть, ви що? От зараз ми, нас почали перевіряти за те, що ми працюємо за цінами, вказаними е, в договорі, і погрожують нам за це різними там відповідальностями. Фактично, те, що зараз відбувається, не тільки на одеській митниці, це те, що відбувається з Давидом, це те, що відбувається з моїми хорошими знайомими в різних міністерствах. Це просто витискання людей, думок, ідей, якоїсь нормальної праці для змін з усіх можливих інституцій влади. Крок за кроком. І пан Насіров це прикриває, тому що є, як я розумію, якісь свої інтереси, розумієте? І в той момент, коли мене призначали, я була впевнена, що ми можемо зробити цей митний термінал, який працюватиме за нормальними стандартами, світовими стандартами, ті, які я бачила в Сінгапурі, ті, які я бачила в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Ми можемо це робити. Ми багата країна, але ми до цього багатства повинні йти крок за кроком. Ми повинні створювати умови для того, щоб бути багатими. І ось ми пропонуємо зробити цей термінал, де, в принципі, це не є якась глобальна системна зміна. Це є всього лише спрощення для бізнесу, всього лише нормальні сервіси, всього лише п'ятнадцять хвилин замість там п'яти тижнів, єдине вікно замість десяти інстанцій, нормальна програма міжнародна від Організації Об'єднаних Націй, а не якийсь там, е, там програмне забезпечення інспектора, яке в ручному режимі кожним нашим чиновником може коригуватись під його настрій. І після цього в мене зараз вже місяць сидять перевірки всіх можливих інстанцій разом зі Службою безпеки, разом з внутрішньою безпекою. Це мене вразило і вражає, як так можна, коли спочатку нас призначають, оголошують, кажуть, ось, будь ласка, зробіть це. А після того за кожен крок, який ми робимо, все це називають порушеннями. За, за все це тепер хочуть просто нас карати. Це абсурд.
Це система, яка захищає себе, але я думаю, що багато людей в цій системі не розуміють, що захиститись вже неможливо, що суспільство дуже змінилось. І такого терпіння, як було навіть за часів Януковича, вже немає і не буде. І я впевнена, що ми дійдемо до місця, коли і українська митниця буде змінена, і всі інші інстанції разом з прокуратурою.